Хлопчики та дівчатка, привіт! З вами Файна тачка зі славного міста Дніпро. У нас сьогодні ось така ось Тойотка, дуже цікава. Я б даже сказав, в чомусь вона ексклюзивна. Зараз подробиці. Слухайте, ну не часто побачиш у нас на дорогах такого красавчика. Це невеличкий кросовер, я б даже сказав, самий маленький кросовер зі всіх тойотовських кросоверів. Це Toyota Yaris Cross. Ось така машинка, повишений клиренс, таке пластикове оздоблення, таке, як буває у великих джипів. Що в ній цікавого? Вона геть нова модель. Тобто ця машинка 2021 року, і вона з 2021 року і пішла в продаж. Ще її машинка в дуже гарній комплектації, а також вона гібридна. Ось Yaris Cross. Ось така красива, акуратна жопка. Зазирнемо внутрь. Тут у нас всередині такі прикольні сидушки з такими ромбиками, трикутничками. Великий монітор. Дуже комфортний для утримання кермо. Кнопка старт-стоп, роздільний клімат, підогріви сидінь, всякі варіанти роботи підвіски, круїз-контроль. В прошлому в маленькому Ярісі ззаді було дуже маловато місця. А тут місто, от я зі своїм зростом 182 см вліз. Ще й лишилося місце. При тому, що спереду тут, як бачите, сідушки відсунуті назад. Тут ми маємо камеру заднього обзору. Електробагажника нема. Ну, в таких машинках його і не буває. Тут такі відділення для невеличких речей, літні коврики. Двокольоровий красивий салон. Ось він показує витрати палива 5,7 літрів. По місту буває до 4 можна дійти. Роздільний клімат, камера, віртуальний повністю щиток. Ну, в їзді це реально кросовер. Це не якийсь там маленький Яріс, чи навіть там не якась Corolla, чи навіть Avensis.
Це маленький, кльовий кросовер, який на зимовій гумі їде як танчик. Маленький танчик. Тобто, давайте так, щоб було зрозуміло, я її поставив поруч з Nissan Juke. І як ви можете бачити, то у них майже однаковий розмір. Бачите? Вона трошки менша за, скажімо, там, за равчиків чи за якусь Мазду. Ось така кльова, прикольна тачка. В продажу в Дніпрі така точно одна, так що приїздіть до нас, прокатаємось. Такий маленький, серйозний автомобільчик.